За наявності політичної волі і особистого бажання президента, яке чомусь у наші суди дуже чітко уловлюють без вербалізації, є два виходи. Перший, найкращий для Януковича, коли касація, яка, до речі, зробила касаційна інстанція, яка вже продекларувала свою відданість і послідовність до рішення у справі Луценка Європейського суду з прав людини, просто визнає нечинним і скасує рішення Печерського суду. Таким чином Янукович скаже, ну суд, ви ж нас весь час вчите, що суди незалежні, верховенство права, суд посадив, суд випустив, віват юстиція. З іншого боку, дуже видно, що е, з Тимошенка такий варіант на сьогодні не розглядається, в противному разі не форсувалася б так справа е, щодо вбивства Щербаня. Очевидно, е, Янукович вирішив грати одночасно дві гри, тобто хорошого слідчого у справі Луценка і перевести Тимошенка в позицію кримінального злочинця у справі Юлії Володимирівни.
Янукович швидше за все все ж таки продемонструє себе як самодержця. Отже, я думаю, що це буде помилування з ініціативи президента без прохання Луценка про це.
Юридично помилування згідно з діючим законодавством вимагає клопотання, прохання самої людини, яку мають помилувати.
Або адвоката.
Швидше, швидше буде, може, включений варіант умовно дострокове звільнення за відбуттям половини терміну ув'язнення, який залишає Луценка винним. Він не звільняється від, ніби від, ну, він звільняється від виконання відповідальності, покарання, але не визнається невинним.
І не може брати участі у виборах.
Тобто він заблокований в дальшій політичній діяльності.
Знову ж таки, невеличка юридична ремарка. Положення про помилування затверджено указом президента. Отже, Янукович можна змінити положення, а потім за власною ініціативою помилувати.
Тобто сам може його змінити.
Але він не зробив цього, навіть коли було клопотання Ради церков. Я думаю, що цього якраз він робити не буде. Йому потрібно, щоб це було клопотання, прохання, щоб встали на коліна, в нього попросили. А без цього, я думаю, він не дуже буде поспішати.